Так, сьогодні вже у нас якесь там жовтня, а якесь жовтня. М, Боже, не пам'ятаю числа це взагалі. От, але вже прохолодно, на вулиці працювати не хочеться. Ну, добре, що хоч сьогодні сонечко, то коли сонечко, це ще краще. Боже, все жахливо позаростало. Це треба все повикопувати. Роботи дуже багато, на це і часу не вистачає, і бажання не дуже то є. Але треба жоржини викопати було би давно. Там в мене ще є два гладіолуса білих, таких гарних. Капусту я вирізала. <clears throat> Капусту дуже важко зараз мені виростити. Її постійно щось жре. Оце вже остання — це гусінь. Гляньте, як поїла. Просто з'їла гусінь і чим, і чим тільки не обробляла. Ну і помідори сьогодні. Це в мене в планах повиривати ці помідори. Кілочки всі поскладати, помідори повиривати. Я вже який рік собі кажу про те, що мені не потрібно стільки помідорів. Не потрібно. Треба садити два десятка. Хризантема. Боже, яка красива. Хризантема класна. Хризантему садити треба. Дуже вигідна квітка, непримхлива, невибаглива, багаторічна, до морозів цвіте. Супер. Оця червона така, то вона морозів не боїться. А ось ця біла, вона морозу боїться. По ній як видно, що в неї листочки прив'яли верхні. Верхній шар листочок прив'яв, примерз. От. А так то вона теж дуже гарна, ця біла. Гарна, але ж не гарно, коли вона вже так приморозилася. Гляньте, яка красуня. Все рівно дуже класна квітка. Хризантеми вигідні квіти. Посадив і маєш красу, особливо на неї не заглядуєш. Тут у нас компостні ящики такі. Зараз я їх відкрила навмисно, щоб туди дощик падав. Ще хризантема. Боже, всього тут понасаджувала полуничку. Хочу пересадити частину. От з цього куточка я пересаджую на нове місце. Так, оце буде нове місце для полуниці. Так, і сьогодні обов'язково викопати моркву. Обов'язково.
Ще трояндочка цвіте. І спаржа. Спаржа взагалі цікаво. Я боялася її різати навесні, щоб залишити пагони для росту, а вона після того ще стільки навипускала цих пагонів, після того, як я вже перестала зрізати, гляньте, і навіть він ще такий молоденький. По ідеї, вона має почервоніти і якби її зрізати, вже типу як вона, як осіння, щоб це, ця зелень стала червоною, і потім зрізати. Але вона в мене ніколи не, не, не червоніє. Ну, ще, напевно, рано її зрізати. Але так, кожен кущик повипускав і дуже багато, досить багато цих пагонів. Так що наступного року я буду більш сміливіше їх вирізати. І радує те, що кожен кущик дав приріст. Кожен. Немає такого, що не взійшов якийсь, не виліз. Всі, кожен кущик зійшов. Так що добре. Так, урожай. <clears throat> Врожай моркви, я би сказала, розкішний. Навіть у мене морква виросла гарна. Могла би бути крупніша, товща, але вона довга. Могла би бути, напевно, товща. От, але і так її взагалі дуже-дуже багато. Думаю, що цього року ціни на моркву, буряк, цибулю будуть помірні, тому що врожаї хороші у всіх. Така красива малинка. Її дуже небагато, але вона є і її треба терміново позбирати. І багато-багато зеленої. М-м. Такий урожай. Невелика тарілочка. Але цього достатньо і, чесно кажучи, вона не солодка, тому що, напевно, холодно і сонця мало. Не солодка, але хто любить, той може з'їсти або зварити компотик. Коли компотик пахне малинкою, це завжди смачно. Так, дожила до вихідних. Ой, і можу спокійно стати наготовити щось їсти. Якраз так, знаєте, похолодало і хочеться таких смачних, ситних страв. Приготувала вже зранку капусту з копченими ковбасками, з томатом. Це буде дуже смачно і холодна, і гаряча, вона завжди смачна. А це я готую соус бешамель, білий соус, тут вершкове масло і борошно. Зараз її підрумяню, таке, щоб воно було рум'яненьке, борошно стало. Потім туди буду додавати молоко, замішувати спеції.
І буде такий соус. Ще у мене є соус болоньєзе. Соус болоньєзе – це такий м'ясний соус, там фарш, цибуля, морква і томат. І от я хочу зробити мусаку. Ось у мене такими пластинами зараз солью пересипала баклажани, їх підсмажити, а я, напевно, запечу в аерогрілі і шарами скласти таку запіканку. Давним-давно не готувала, але зараз, думаю, вже з останніх баклажанів, тому що навряд чи вже їх буду їх купувати. Приготую, посмакую і все. Літній сезон закінчився. Так, я помила від солі баклажани, просушила їх серветкою і змастила олією, перемастила трішки олією і зараз викладаю сюди в аерогріль. Виставлю, напевно, двісті градусів, спочатку хвилин п'ять, а там буду бачити, чи знадобиться ще, напевно ж їм. Не знаю, побачу. Вона дуже класно пече, дуже швидко. Для овочів взагалі справляється отлично, тим більше, що вони тоненькі. Так. Все, відправляю пектись їх. Так, в аерогрілі для баклажанчиків знадобилося десять хвилин. Ну, деякі шматочки, правда, перепеклися. Ну, але тут треба було е, пильнувати, щоб вони були однакової товщини. Так, буду складати в цю форму. О, до речі, хочу показати вам цей соус болоньєзе. До речі, теж такий получився, такий, як, як має бути. Якщо я роблю соус болоньєзе до спагеті, то я додаю ще сюди вершки. А так як це вже буде в запіканці, то томату достатньо. До речі, у мене на каналі є рецепт соусу болоньєзе. Напевно, називається паста болоньєзе, там з спагетті. Тут яловичина. Включила духовку до двохсот градусів, щоб розігрівалася. Так, і починаю перший шар, я трішечки покладу цього соусу бешамель. Теж дуже смачний получився. Із спецій я сюди кладу, ну, обов'язково в цей бешамель іде мускатний горіх. І сіль за смаком. І він такий, виходить, вершковий і пахне мускатним горіхом. Так, я на дно буквально трішечки, щоб баклажани були на чомусь, щоб лежали.
І зверху можна присипати сиром. Можна також між шарами присипати сиром, це буде, звісно, смачно, а можна не присипати і залишити сир просто на самий верх. Але в мене вона невелика виходить, то я поклала ще зверху. Так само по такому ж принципу готується лазанья, тільки замість баклажанів беруться спеціальні е, м, ті, макаронні вироби такими пластинками. Так, і все закриваю сиром, розігріваю духовку до двохсот градусів і буду е, пекти до тих пір, поки е, розплавиться сир і трішки почне рум'янитися. Думаю, що це буде недовго, тому що тут вже всі інгредієнти готові. І довго запікатися якби немає сенсу. Так, що тут наша красунечка? Угу. Ну, сир такий дуже не плавиться, як би мені хотілося, але я бачу, що там по краям вже кипить цей сочок, тому я вимикаю духовку і залишу, нехай вона там трішечки так повпріває. Наш менший син вже теж пішов на роботу, йому сімнадцять років. І е, зараз його немає, і я заходжу до нього в кімнату. <laughs> Ні, реально, він скоро почне двері зачиняти ззовні. Ну, коротше, я тут заходжу, е, хочу показати вам, е, що він собі купує. Коли він почав заробляти свої гроші, е, він почав ж собі купувати те, що він хоче. І що мені цікаво, що він постійно купує собі різні смаколики такі, які ми купували рідко йому, не часто купували, ну і не багато купували, тому що, ну, по-перше, воно все кошти немалі коштує. По-друге, там же ж я наїдку ніякого, і плюс ще й шкоду завдають. Тому, звісно, ми таке не купували, я таке взагалі, ну, якісь цукерки, коротше, тут уже їх і немає, напевно. Чи є? О, є. Ой, ну це я думаю, що це так. Треш, траш. Це явно якась така кислятина, яку я, <laughs> здоров'я моє не потягне, не буду пробувати. Заходжу до нього тут і пробую, він не проти, він знає, що я заходжу і можу щось у нього тут попробувати. Так, що у нього тут? Кожного разу майже купуємо. Так, шоколадка, чіпси, вермишель швидкого приготування, попкорн. Окей, далі. Що тут біля ліжка? Так, сухарики.
Якісь кілечка зі смаком сиру. Ой, дивіться, це теж якась така цукерка. Така цукерка, яка просто от витискається, якесь тут як желе. Так, тут щось. Ага. О, дивіться, які гарненькі. Такі різні желейки. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Угу. Угу. Смачненько. Так, це я з'їла. Угу. Манго. Оранж. Короче, з смаком манго, апельсина. Угу. Непогано. Так, ідемо далі. Біля комп'ютера його точки, де він осідає. Боже. Фруті перець челендж. Ну, це ж вони таке люблять, знаєте, всяке кисле, пекуче. Угу, там такі драже. Смачно. Угу. Смачно чи перчено. Зіграє з друзями у прикольний челендж або й з'їж сам. Що дістанеться тобі? Ага, може бути або солодка, або з перцем. А ну-ка. Хм, хм. Напевно, мені пощастило. Солодка. Так, знову кільця. Картопля. Ле, шоколадка. Угу. Молочний шоколад з лимоном. А це що таке? Кріспі норі. Угу. Солоні чіпси. Ага, це типа водорослі оці. Норі. Угу. Злегка солоненьке. Угу. Нічого так. До речі, він полюбляє такі норі. Мені дивно. Угу. І щось таке теж він купує. От оце зараз оригінальний смак. А то він купував собі декілька разів зі смаком креветки. Вони так пахли рибою, не пахли, а тхнули. А йому подобається, він їсть. І при цьому він мені каже, що він не любить риби. От як йому вірити, що він рибу він не любить, вона йому погано пахне. От, а отаку, а оце він може їсти, хоча воно тхне рибою. Ну, таке, в общем. Коротше, кинувся в усі тяжкі, всякі собі оце ніщачки купляє і все це пробує їсть. Невдалі покупки теж є. Оце ось пакет попкорна, сказав, що викинути, тому несмачний. Я спробувала, дійсно несмачний, викидаю. Тут він знову, дивіться, знову купує собі рибу сушену. Ну, дитя хоче риби, я так собі думаю. Але я теж я спробувала цю рибу, а вона якась нікакая.
Вона на смак якась ніяка. Теж доведеться викинути. Слухайте, воно ж все кошти коштує. І ви знаєте, це я зараз зібралася, йду на вулицю в той холод і в ту мокроту, але ж треба там закінчити роботи, ці осінні садові роботи. От я просто зараз от пригадую себе в дитинстві, що я так само любила, там морозиво любила, любила цукерки якісь, шоколад, чіпси. Я, я дуже любила чіпси. І, звісно, я собі теж думала, що я коли виросту, я зароблю гроші, я собі буду це купувати стільки, скільки я захочу, буду їсти стільки, скільки я захочу. Але справа в тому, що поки я почала собі заробляти, взагалі ну, могти заробити, і після того, як я собі е, сплачувала всі свої, закривала базові потреби, необхідні потреби, то вже на оці такі несерйозні речі <laughs> у мене вже коштів не вистачало. От. І коли я вже змогла собі заробляти так, щоб могти собі купити не, не тільки те, що потрібно, а те, що й мені хочеться, то я вже до цього періоду, до цього часу я виросла. Я виросла, і мені вже не хочеться того, що я, про що я мріяла в дитинстві, чого мені так хотілося в дитинстві. Мені вже то не смачно, ну не так смачно, щоб я так хотіла його багато з'їсти. І, і так, да, цікаво виходить. А в наших дітей зараз все ж таки інші можливості. Навіть якщо вони підуть працювати якимись офіціантами, вони все рівно будуть заробляти, наприклад, там ту ж, я не знаю, тисячу в день, вісімсот гривень в день. І вони можуть собі навіть за ту денну зарплату купити собі оце всяких таких, <laughs> такого сміття і напробуватися все, що вони там хотіли і мріяли в шкільні роки. Цікаво, правда? От, і, знаєте, все дитинство я постійно дбала про їхнє харчування. Що можна їсти, що шкідливе, що не шкідливе. Поки вони були мені підконтрольні, це все було. Тільки вони повиростали і почали заробляти якісь свої кошти, все, вони живуть так, як вони хочуть. Але я думаю, що, можливо, <clears throat> те, що ми в них вклали, можливо, воно колись і процвіте, проросте. А, а можливо, буде якось інакше, не знаю. І ще він мені е, теж на днях пригадав, що каже, а ти пам'ятаєш, що ти колись прочитала якусь статтю, що шоколадні батончики, такі як Milky Way, що вони шкідливі. Слухайте, і я це пам'ятаю. І зараз я розумію, я не тільки зараз розумію, я потім пізніше теж це зрозуміла, що це просто, ну, брехня якась. Я це прочитала і на це просто так тупо повелася. А я, знаєте, оце така тривожна мамаша, я там прочитала, о, Боже, шкоду завдають, не можна їсти Milky Way, і ще там якісь батончики. Ну, коротше, Milky Way дуже йому запам'ятався, тому що, виявляється, зараз уже Milky Way не продаються. Я навіть не знала цього.
Він каже, що зараз уже Milky Way не випускають, немає такого батончика. Невже це так? Слухайте, треба перевірити. І він так на мене ображається, що він, типу, там один раз його колись <laughs> спробував Milky Way, а більше не їв і вже їх не випускають. Ну, так от. Буде мені довго згадувати ще все моє виховання його з дитинства.
Так, ось мусака, яку я зробила, яку я робила, бачите, в розрізі покажу вам. Така запіканочка смачна, така на смак вона смачна, дуже м'ясна, напевно, хотілося б більше овочів туди, або, наприклад, можна було би туди ще грибів, ну, так от, щоб щось таке було ще, бо дуже м'ясна вийшла. І, до речі, сир все ж таки треба наверх брати більш такий молодий, по типу моцарелли, тому що цей він погано плавиться і залишається твердим. Після того, як розплавився, поки гарячий він м'який, а потім твердіє. Все ж таки сюди треба такі молоді сири.
Це така полювальниця моя. Ти моя золота киця, да? Ти моя умнічка. Вона сидить, уже чатує, напевно, там якусь мишку вже вона учуяла. Біля цієї кучі сидить, обхажує її і вижидає. <laughs> Така моя хороша, така моя розумничка. Мишей тільки так тягає. Дуже така удачна кіця, да? <laughs> Так, а я продовжую свої осінні садові роботи. Полуничку тут я отак от висадила <clears throat> і замульчувала її соломою. А тут хочу посадити цибульку на зиму. І буде нам весною цибульку. Цибульку. Угу. Отака дрібненька в мене виросла. Маленька така цибулька, дуже маленька, але мені подобається така невеличка, і потім вона весною буде зелена, на зелень, і буде невелика сама цибулина, щоб так ціленькою зривати і смакувати. Я зараз посію, посію, посаджу і далі буду дивитися, що робити. Все вже набридло чекати. Думаю, якщо ти, мишка, не виходиш, я іду до тебе.